Доброго ранку, мої любі дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І запрошую вас на заняття з математики. Дітки, подивіться, хто до нас прилетів. Так, це пташка-синичка. А як ви гадаєте, чому вона прилетіла? Так, вона хоче з вами привітатись і хоче, щоб ви її нагодували. А яка зараз пора року? Правильно, зима. А як ми можемо допомагати пташкам взимку? Так, ми можемо приносити їм їжу до годівнички. Пропоную пограти в гру «Розклади зернятка до годівнички». Порахуйте, скільки у нас годівниць? Один, два, три, чотири. Позначимо їх цифрою. Так, цифрою чотири. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. В першій одне зернятко, а в другій? Так, два зернятка на одне більше. А в третій три зернятка на одне більше, ніж два. А в четвертій чотири зернятка на одне більше, ніж три. Молодці! Розклали зернятка в годівнички. Скільки зерняток у другій годівниці? Так, два. І позначимо цифрою два. А у третій? Три. І позначимо цифрою три. Правильно. А у четвертій скільки? Чотири, вірно. У першій годівниці одне зернятко, а у всіх годівницях багато. Подивіться, скільки пташок може пригоститись біля цієї годівниці. Так, одна пташка. А тут два зернятка і дві пташки. Молодці. Далі, тут скільки зерняток? Три. І скільки пташок? Має бути теж три, щоб кожному вистачило. А тут скільки зерняток? Чотири зернятка. Скільки може пригоститися пташок? Так, чотири. Один, два, три, чотири.
Кожному вистачить. Молодці. Подивіться на картинку і скажіть, а що роблять діти? Так, діти годують пташок. А скільки пташок до них прилетіло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. Які це пташки? Так, це зимуючі птахи. А давайте ми їх назвемо. Хто тут є? Сорока, синиця, ворона, горобець та снігур. Ви цих пташок вже знаєте. А тепер скажіть, а де знаходиться синичка? Так, за дівчинкою. А де горобчик? Перед хлопчиком. А де стоїть ворона? Так, між дівчинкою та хлопчиком. А де сидить сорока? Правильно, на гілці. Молодці! А зараз давайте пограємо разом із синичкою. Перед вами дві ялинки – висока і низька. На якій ялинці сидить синичка? Так, на високій. А де зараз синичка? Перед високою ялинкою. А тепер за низькою ялинкою. А зараз між ялинками. Молодці! А зараз виконаємо вправу «Збери пташку». Художник хотів намалювати пташку, але не встиг. Яких частин не вистачає у пташки? Так, правильно, це хвіст, дзьоб, лапки та крила. Вірно. Дітки, а які фігури ви використовували? Правильно, це все трикутники. Молодці. Наступна вправа. Проведіть пальчиком лінії від зернятка до зернятка за пунктиром і покажіть, як стрибатимуть пташки, збираючи зернятка. А зараз вправа для самостійного виконання. Знайдіть тінь пташкам. Правильно, молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!